Так, друзі, привіт для тих, хто дивився, як ми саджали картоплю. Тепер показую, як мій чоловік її обгортає. Так, ця картопелька вже обгорнута. Так, ця ще ні. Так, свекровка її пополола, а тепер чоловік її обгортає. Так, таке, друзі, в нас гортайло. Його так називають, не знаю, як називати його правильно. Можливо, так і є.
Сам собі змайстрував.
Да?
І ну да, це татусик покойний.
Да, воно саморобне.
Да.
А, воно саморобне.
Да.
Чоловік каже, зробив його батько. Бачите, як приспособа. Ну, напевно, кожен робить теж по-своєму щось таке, да? Так, зараз, друзі, покажу. У нас є рання картопля. Свекрушка моя саджала. Ну, з чоловіком, огородом взагалі-то більш вони займаються. Я більше полуницею, квітами, малина, таке, кущики. Це моє. Так, дивіться, яка вже. Зараз покажу вам, які вже черешні. Дивіться. А, вже черешні. Тут і тут. Черешень так багато. Сподіваюсь, вони дозріють, не погніють, буде все добре. І будемо робити сушену черешню. В цьому році хочу зробити на сушарці, посушити черешню. А ті роки консервувала, варення робила з черешні, сушити не сушила. Так що, якщо в кого є якісь з приводу цього поради, будь ласка, чекаю. Хто з вас, можливо, сушив уже черешню. Діліться своїм досвідом. Також, друзі, вже абрикоси вам показую, які в нас каліровані. Ось. Є вже, дивіться, скільки.